Аграрії втрачають прибутки через проблеми з логістикою експорту. Про це повідомляє Українська зернова асоціація. А все через російські удари по енергетиці, залізниці, а також портах. Інфраструктура пошкоджена, є дефіцит електрики, тому залізниці і порти працюють не на повну. Попри це, цьогорічний врожай становить понад 81 мільйон тонн зернових і олійних, а це більше, ніж торік, на понад 2 мільйони тонн. За оптимістичного сценарію експорт у 2025-2026 роках може сягнути майже 50 мільйонів тонн. Ну і майже на 50% зріс врожай картоплі у цьому році, якщо порівняти з минулим. Посадкові площі збільшились на 25%, про це повідомляють в Інституті картоплярства. І зазначають, що це значно більше, ніж потрібно Україні сьогодні. Тож маємо добрий надлишок коренеплоду. Водночас картоплю наразі вирощують переважно фермери та агрохолдинги. А ось домогосподарства суттєво скорочують вирощування картоплі. І я це суб'єктивно підтверджу на власному досвіді і, власне, власній, як так сказати, бабусі, дідусю, які вирощують картоплю, і цього року її було менше. Але то таке, відступ від теми. Зараз з нами Денис Марчук на прямому зв'язку, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
З одного боку, дивлячись на ту кількість тонн, яку вдалося зібрати, мільйонів тонн, то, мабуть, новини добрі. Але з іншого боку, те, з чого я починав, це тема експорту, це тема електроенергії, браку її інколи, це тема залізничної інфраструктури, портової інфраструктури, яка шкодиться не просто так, а цим росіянським ворогом. То як можна характеризувати сьогодні ситуацію з нашим експортом потенційно на, ну, мабуть, уже не кінець цього, а скоріше 2026 рік, пане Денисе?
Потенційно по кількісному складу він менший порівняно з минулим роком, десь порядка на 33%. Якщо порівнювати більш точна цифра, це менше 6 мільйонів ми експортували в цьому сезоні, ніж минулого року. Але тут, окрім фактору безпосереднього удару, який здійснює ворог по портовій інфраструктурі, треба виділити ще кілька факторів. Перший фактор – це погодній, тому що в нас запізнилися певні роботи з збиранням урожаю і по соняшнику, і по кукурудзі, тому що йшли в опади в жовтні, в листопаді, і відповідно це пригальмовувало роботу товаровиробників в полях. Другий фактор ми повинні розуміти те, що експортери, вони в цей листопад, місяць, кінець жовтня, вони зменшують активність по експорту аграрної продукції, тому що має значні запаси, які закуповували влітку. Тому ми очікуємо, що вже кінець грудня, січень місяць прискориться робота з експортним потенціалом продукції зернової групи з території України. Відповідно, ми будемо набирати обертів для того, щоб повною мірою виконати ті експортні поставки, які ми собі ставимо на цей поточний рік. Тому що так чи інакше зменшення попиту в світі не передбачається. Навпаки, попит на продовольчу групу товарів, він навпаки залишається досить таки стабільним. І Україна в цьому є великим гарантом для забезпечення продовольчої безпеки цілої планети. І якщо дивитися по континентам, то, звичайно, це Африка, Азія, ну і в тому числі європейський континент залишаються тими напрямками, куди експортується українська зернова група.
А якимось чином суттєво змінюється цей наш маршрут експорту за, мабуть, останні роки? Я просто зараз про перспективи. Ми перспективно бачимо от якраз таки європейські, африканські, азійські ринки. Що розвивати плануємо мабуть, активніше?
Європейський ринок з точки зору реалізації продукції, платоспроможності населення є досить таки перспективний. 500 мільйонів населення досить таки заможного, який здатен купувати. Плюс ми повинні розуміти смаки, тобто я не говорю лише там про зернову групу, я взагалі говорю про інші товари, які ми як в аграрній продукції можемо реалізувати на європейський ринок. Якщо ми говоримо про Африку, це динамічно зростаючий ринок з населенням. І фактично там, наприклад, якщо ми говоримо про якусь одну там частину Африки, Нігерію, наприклад, там до 2050 року населення має зрости з 250 мільйонів до 500 мільйонів. Відповідно, цифри по населенню говорять про те, що попит на споживання їжі буде зростати. Відповідно, для нас, з точки зору перспективного присутності, бути в Африці – це дуже важливо. Але ми повинні розуміти, що логістика є досить таки дорогою, і нам потрібно конкурувати там з країною-агресором Росії, яка, демпінгуючи ціни, має можливості реалізувати там свою продукцію дешевше. Тому якщо б ми об'єдналися з Європою, а не створювали, наприклад, один одному там протиріччя, а створювали там якісь звинувачення в тому, що українська продукція заполоняє Європейський Союз, а налагодили кооперацію і експансію на африканський ринок, це значно посилило б і українські, і європейські позиції і дало б можливість нам заробляти краще, і більше того, вибити з цієї території частково Росію, тому що вона використовує це як плацдарм для політичних шантажів.
А що, на вашу думку, є тим суттєвим каменем, чи, може, декількома каменями спотикання, от, які заважають об'єднатися з європейцями таким чином? Це ж історія він-він, по суті.
Це проблема пов'язана з тим, що так чи інакше підігріваються, знову ж таки, не без участі країни-агресора, ці питання, які пов'язані з імпортом української продукції в Європейський Союз, що нібито через присутність українського врожаю на території Європейського Союзу їхні ціни знижуються, що Україна є великим конкурентом для тих, хто спеціалізується на вирощенні зернових, олійних культур, і, звичайно, породжує певні незадоволення з боку фермерських асоціацій, чи в Польщі, чи в Румунії, чи в Угорщині. Відповідно, це призводить до певних впливів на політику, яка відбувається безпосередньо в Брюсселі. І плюс ми повинні розуміти, зараз відбувається певний етап реформування єдиної аграрної політики в Європейському Союзі. І, власне, на цьому етапі реформування ми, як Всеукраїнська аграрна рада, враховуючи, що Україна підписала асоціацію з ЄС, і є певні умови по регламенту, які ми маємо дотримуватись, запропонували свій перехідний етап для українських аграріїв таким чином, щоб не придушувати, скажімо так, ті моменти, на які апелюють наші опоненти, говорячи про те, що українська продукція дуже сильно, скажімо так, покриє Європейський Союз. Ми кажемо, що для тих аграріїв, які готові виконувати директиви, давайте відкриємо ринок, дамо можливості отримувати субсидії. Ті, хто не готовий водночас розпочати працювати по європейських директивах, дати можливості перехідного періоду після вступу України в ЄС в межах там 10-20 років, і таким чином будемо зберігати певну баланс сил для того, щоб не, скажімо так, не нервувати аграрні асоціації Європейському Союзу і водночас не ставити передумовою того, що всі мають виконувати директиви. Тому що якщо український фермер, який сьогодні в умовах війни продемонстрував свою конкурентну спроможність, але буде змушений без будь-якої підтримки виконати всі ці директиви, він просто не витягне цих фінансових навантажень і змушений буде закритися. Тоді постане питання, чи будемо ми тою аграрною країною, чи тою житницею і продовольчим хабом, який надає можливості світу сьогодні вчасно отримувати продукцію з України.
Дякую вам, пане Денисе, за те, що доєднались до ефіру. Денис Марчук – це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Він був на прямому відеозв'язку.